Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, двадцять третє серпня сьогодні, і намалювалася така цікава тема для розкладу. Ну, мені так здається, я не можу оминути повз це з ваших коментарів, ну і ще дещо я знайшла в новинах цікавого. А, з однієї сторони, ну, хотілося б думати, що це щось таке містичне, але, ну, розумію я і, мабуть, розумієте ви, що тут не від великого розуму такі справи робляться чи задумуються, як то правильно сказати. Дивитися будемо на е, Таро Ворон Смерті. Да? Це така, ну, гарно показує на всі такі речі кремлівські. Значить, е, ваш коментар, це, ну, новина. Не те, що ваш коментар, а ви присилаєте текст. Я перепрошую, мені зараз, мабуть, важко буде одразу перекладати. Частинку прочитаю не українською. А, ідея проста. <clears throat> Хоча ні, мабуть, буду перекладати. Ми нічого не можемо зробити з планами київських, київської влади стосовно церкви. Не ми, но ми, але ми можемо переключити увагу на інше. Для цього потрібно взяти якийсь дуже яскравий персонаж, вдягти його в рубіще, повісити на груді ікону, дати в руки хреста і відправити в хресний хід до українського кордону, протестувати проти цього безпри... безпреділа. Дугін підходить на всі сто відсотків, він же ідейний та нехай докаже, <clears throat> доведе свою вірність Росії, справжній церкві та православ'ю. Значить, з приводу такого хресного ходу і взагалі з приводу того, що вони хочуть зробити, значить, я що знайшла? Про те, що прорив в Курській області, через це, да, росіяни проведуть хресний хід проти наступу З С У. Повідомляють, що хресним ходом пронесуть мощі блаженної Матрони Московської. Цю ідею подав губернатор регіону Олексій Смирнов за підтримки міністра оборони Ерефії Андрія Білоусова. Хресний хід із метою зупинити просування Збройних сил України. Ну, добре. І ще одна новина. Це вчора ви мені скинули, що четверта чи яка там п'ята доба на Росії горить нафтобаза, і вони притягнули попів. Ви мені <laughs> скидаєте фотографію, ну просто, ну це сміх. Стоять два ряжених, посередині ікона, да, і вони намагаються, значить, цими молитвами зупинити пожежу на нафтобазі, там, де постійно вибухає цистерна за цистерною.
<laughs> Давайте подивимося, мабуть, і те, і те питання. Ну, от спочатку цього хресного ходу. Ам, цікаво, що відбувається, тим паче, що ми розуміємо, що когось таки принести в жертву вони дійсно можуть, чому ні? І це дійсно може бути якийсь ідеолог, ну, треба ж якось людей тримати своїх, ну, не знаю, в страху чи в чому там ще. Давайте просто спочатку бажання провести оцей хресний хід з Дугіним, без Дугіна. От просто бажання провести хресний хід. Курська область, хресний хід Курщина. Це що взагалі таке? То, боже, дві карти всього випало, друзі, секундочку. Буває таке. Буває. Хм. Сімка жезлів і п'ятірка мечів, і обидві м, перевернулись, хоча я читаю тільки в прямому положенні карти. А, добре, давайте так, щоб я сама. Бажання провести, да, ідея, задум провести оцей хресний хід для росіянців, для Кремля, це взагалі що воно таке? Король кубків. Ну, от вам і п'ятірка мечів, да, і колесо фортуни. Дійсно, це про відволікти увагу. Король кубків, він може говорити про віру, про ідейність, він може говорити про якусь людину, яка може стати духовним лідером, або, знаєте, як скористатися людиною, яка може стати духовним лідером і повести за собою. Ну, тобто, створити більш таку м'яку і теплу обстановку для курчан, чи для, <laughs> для кого? Для країни в цілому. Те, що вони хочуть е, щось змінити, да, перенаправити рух в іншу сторону, да. Але п'ятірка мечів – карта не зовсім чесної гри. П'ятірка мечів – це а, про підлі, про підлі вчинки, про якісь підлі плани, хитрі плани. Така, знаєте, нечесна гра. А дно колоди шість кубків, можливо, як повтор якоїсь ситуації, да, типу повторити щось, згадати щось, повторити щось. Це колесо фортуни, давайте спробуємо щось повернути. Ну, знову ж таки, і про циклічність, і про повтор, да, і е, повернути, розвернути, на щось вплинути. З іншої сторони, колесо фортуни, е, король кубків, ну, ми так, плюс-мінус містично, я <laughs> хочу це все розглядати, то колесо фортуни і про Боже, про практики, про ритуали, про якісь магічні ритуали. Давайте ще раз. Ще декілька карт. Що от бажання це провести? Це що для Кремля? Ну, от вам і шістка кубків і вийшла. Дуже-дуже страшно. Ну, знову ж, дивіться, по трійці кубків це створити для людей, да, всередину країни якусь дуже емоційну подію. Дев'ятка жезлів – це бажання зупинити, дійсно, бажання, ну, як, як остання соломинка, за яку ти хапаєшся, коли ти вже не можеш вплинути на якусь ситуацію. Але знову ж таки, повтор якоїсь трагедії. От мені прям якась трагедія йде. Повтор якоїсь ситуації. Чому говорю трагедія, що карта смерті на дні колоди. Повтор якоїсь дуже важкої емоційної ситуації для середини країни. Для середини, для росіянців. Що вони планують? Ці росіянці смерть заберуть цю. Що вони планують? Смерть – це е, завжди такі зміни, коли ти хочеш вплинути на щось е, через біль, через страждання, через певні жертви. Це коли ти щось відсікаєш непотрібне, коли ти готовий щось віддати задля того, щоб е, з тобою нічого не сталося. Ну і знову ж таки про е, ритуали, про певні ритуали. Да. Давайте глянемо, які в них плани стосовно цього хресного ходу. Які плани стосовно цього хресного ходу. Що на меті, зараз, друзі, що на меті, е, ну, от провести, для чого? Що він має принести цей, не так. Добре, давайте зараз я сформую питання. Тут яка ситуація?
Плани стосовно цього хресного ходу, підняти людей <clears throat> в плані боротьби, боротьби за свої вподобання, боротьби за свої інтереси. Тобто, знаєте, як обурити людей всередині Росії, да? Тобто підняти когось із своїх, долучити, можливо, ще якісь сили, тому що тут трійка пентаклів, це, знаєте, як така якась спільна робота, ну, тобто відволікти увагу по двійці пентаклів, да? Ну, людей, щоб люди дивилися на щось інше. Ну і по трійці пентаклів, можливо, якісь три сили, або три церкви, або три напрямки, я не знаю. Тобто от щось об'єднати три в одному. А на що націлено? Націлено на захист себе, на захист своїх кордонів, ну, захист, да? На відбиття. І все це через е, показати світу, тут виходить карта світу, п'ятірка кубків, через певні страждання, е, створити із себе жертву, показати світу, наскільки все погано, показати жертву біль, ой, жертву, показати світу біль, скорботу. П'ятірка кубків – це е, оці, знаєте, як заламані руки, це такі емоційні гойдалки, коли ти в будь-якій ситуації щось таке знаходиш погане і постійно циклишся на поганому, ну, тобто якось так. Створити дуже негативну, емоційно важку картинку, емоційно важку для сприйняття світу. Тобто тут в цілому це не про як вони збираються це зробити. О, бачите, як питання. Створити цю картинку, захистити свої кордони. На що направлений цей, ну я не добре. Як вони збираються це зробити цим хресним ходом. Ну, об'єднати людей в своїй вірі, десятка кубків, карта імператора. Ну, тут прям таке, знаєте, от, ну, це піднести для своїх людей, піднести як щось таке дуже важливе, необхідне. Десятка кубків – це жити в радості, в мирі, жити в вірі. Да? Тобто це для об'єднання росіянців. Як вони це планують зробити? Для того, щоб об'єднати однією ідеєю Росію, да? Щоб було об'єднання. Через що? Через певний обман і через маніпуляції. Не все так приховано, як воно, не все так відкрито, як воно виглядає. Карта місяця і десятки кубків – це ще й вплив на думки населення, вплив на свідомість населення через Кремль, через дії Кремля. Ну, знову ж таки, про містику, про практики, про ритуали, темні ритуали, магія. Така вона тут. О, А я дивлюсь на цього повішеного, а тут у нас, ну, я думала, там, знаєте, як жертви, ну, бо я вам сказала спочатку по смерті, да, це такий собі хід, ну, не, не такий, яким він є насправді. А, все, що всі люди, або всі е, магічні ритуали, або всі практики, які несуть з собою смерть, які несуть з собою втрату, е, емоційні гойдалки, розчарування і біль, це все не від добра, це все не від Всевишнього. Да? Це люди, які займаються темною магією, це люди, які звертаються до темних сил, це про чорні оці ритуали, містичні, магічні, ну тобто не, не зовсім про добро. Про що в нас тут карти, в принципі, підтверджують? Карта Сонця, диявола і карта повішеного. Знову ж таки, якась дуже велика подія, подія, яка має <clears throat> щось змінити, освітлити, подія, яка має вибухнути на весь світ. Ну, сонце — це ще, можливо, і про вибух якийсь, да? Часто у нас з вами ця карта показує, показує про беззахисних людей, про певну пастку сонце і е, диявол, да, що люди могли там чомусь довіритися, тому що, ну, по сонцю ти, ну, не переживаєш сильно там, да, ні за себе, не за своє життя, бо, ну, є відчуття того, що тобі допомагають вищі сили. Ну, тобто, знаєте, це коли скористуються вірою, скористуються ем, наївністю, да, такою легковажністю людською для того, щоб принести їх в жертви в свої, в своїх коварних цілях. По дияволу, карта місяця, от вам, будь ласка, і магічні ритуали, темні ритуали. Яким буде, і знову карта смерті. Хотіла спитати, яким буде цей хід. По смерті, яким буде цей хід. Давайте зберу карти, перепитаємо, чи проведуть вони його, чи проведуть вони цей хресний хід, чи буде він. Карта світу. Ну, вже щось вирішено, вже щось, ну, вирішують, скажімо так, вирішують. Є бажання, є певна підготовка, можливо, вже ж про щось сказали, карта світу, ну, і, і це потрібно, знову ж таки, потрібно для завершення певного якогось ритуалу. Все рівно мені тут от про Чи вони його проведуть, цей хресний хід? Шістка пентаклів, вже багато чого вкладено. Їм це потрібно для того, щоб відволікти, привернути до себе увагу. Туз кубків. Да. А, добре, що він з собою принесе для тих людей, які будуть приймати участь в цьому хресному ходу, ході. Що цей хресний хід принесе для людей, які будуть приймати в ньому участь, <laughs> колесо фортуни. А, і карта вежа. <laughs> Ну, що, що, що тут сказати, друзі? Не по своїй волі. Колесо фортуни, коли тобою керують, коли керують твоєю свідомістю, да, це, ну, ми про містику, про магію говоримо, про чорні якісь ритуали. Коли тебе налаштовують на щось, впливають на твою свідомість, розповідають, що тобі зробити потрібно, а що не потрібно. Ну, тобто, ті люди, які там будуть, вони можуть опинитися жертвою обставин, ось так правильно сказати. По колесу фортуни не на все можна вплинути. І знову ж тут про е, присутність певних ритуалів. Давайте так і спитаємо, оцей хресний хід, чи є, чи, ну, для чого, чи є там якась магія в цьому, да, чи є задум якогось проведення ритуалу в цьому хресному ходу. Ну, не напряму, не, немає такої карти, що прям так напряму це все було. Ні, тут можна таким скористатися. Ну, тобто, друзі, да, ми розуміємо, що вони користуються постійно цими енергіями, поганими енергіями і так далі. Тут більше як карта місяця і п'ятірка кубків, як більше вплив на свідомість, вплив на середину, на людей в плані емоцій, в плані їх бажань, тобто вплив на людей в цілому. Да? По місяцю, ну, емоційні якісь речі, це про е, змінити думку, змінити емоції, змінити настрої людей всередині. Ну, тобто створити якусь таку ситуацію, знаєте, як психологічний е, такий трюк, да? Вплинути на психіку людей. Тобто якось так. Якось так це все. Ну, Слів нема. Слів нема. Своїх же людей готові принести в жертву. Хресний хід. От скажіть, що святого? От просто я... Не можна бавитися з такими речами. Навіть, от знаєте, навіть буває в жарт там десь запізнюєшся або не хочеш іти там на роботу, в школу, там ще кудись. І не можна жартувати із серії, там, чому ти причина, чому тебе не буде, та я там прихворів. Це, ну, <laughs> такими речами не, ну, такими словами не розкидуються. Тобто ти, якщо вже таке щось посилаєш в простір, то будь готовий, що так воно і справді станеться. Ну і тут же ж ми з вами скільки робили розкладів про те, що вся ця чорна магія, всі ці їх ритуали, які вони там роблять у себе на Росії, на руйнування, задля жертв, все на вбивство, що воно буде прилітати настільки швидко і вже прилітає, і ми з вами бачимо, наскільки навіть і Всесвіт, і природа, все підключається. Це люди ж почнуть хворіти, ви розумієте, це не будуть народжуватися діти, а якщо і будуть, то будуть нездорові. Ну це, це ненормально, так не можна жити взагалі. Цей хресний хід для України. Дев'ятці мечів з якимись дуже не, з дуже емоційними наслідками. Залякати, злякати, щось на майбутнє для України. Дев'ятка мечів це має нас злякати. І туз кубків, да? Щось таке, знаєте, створити якусь таку дуже страшну емоцію для нас. По дияволу. Знову карта вежі, дивіться. Вони цим скористаються проти України. Таким чином. Карта Сонце. А, виходить у мене тут Зеленський, король кубків, колесо фортуни, верховна жриця, а, ну, понятно, і сімка мечів. Ну, звинуватити, як завжди, щось хитре, підкинути, підкинути щось, да, самі накосячили, типу, а нам підкинути. Ну, якось так. Змінити образ президента, змінити образ країни, тобто, ну, скористатися ситуацією, створити подію, щоб надалі можна було її розкрутити. Чи вийде у них це зробити, звинуватити Україну? І ні, не вийде. Карта вежа одразу падає. Тут вже, знаєте, таке відчуття, що та скільки ж можна, вже і світ проти, і всесвіт проти, і люди дивляться, і не, ну, люди в плані інших країн, ну, світ дивиться, дивіться, карта світ, шістка жезлів, да, спостерігають, що ви робите, ви, ну, не сповна зовсім розуму. Ну, тому тут ні, не вийде.
Але ж через жертви то й таке. Добре, давайте тепер глянемо те, що палає оце е, якусь там четверту, п'яту добу <clears throat> нафтобаза. Оці ряжені батюшки аля. Я чому так говорю? Тому що, знаєте, після того, як вони а, сказали, що можна освячувати ядерну зброю, що вони там освячують ракети, освячують зброю, якою вони руйнують і вбивають українців, ну, не асоціюється у мене тепер нічого на Росії з вірою, з Всевишнім, ну, тобто немає там такого, все там від диявола. Тому давайте глянемо оці ряжені а-ля попи на нафтобазі. Це що воно таке? Для чого вони їх туди запросили? Ну, знову, от дивіться, всі ті самі карти виходять, та сама вежа, да, це бажання, ну, руйнується, ми не можемо, ми не контролюємо. І той самий виходить король кубків і карта місяця. Що таке король кубків? Це духовний лідер, це духовний наставник, це той, за яким підуть люди, це той, на якого будуть дивитися, яким будуть там восхищатися, да? От щоб люди подивилися і глянули, Боже, такий, ну там, то робить, то робить, щоб можна було впливати на свідомість людей, вплинути на а, свідомість людей. Ну, кубки це ще і про віру. Вплинути на свідомість. Певна маніпуляція від імператора. А, карта помірності, карта помірності. От, розумієте? А цікаво. Багато рідини, багато змін, багато думок. Дивіться, сімка кубків, карта помірності, король кубків, карта місяця. Така ціленаправлена робота з вкладанням конкретних думок в голову людини, людей на Росії. Тобто це робота по методичкам, це коли людям, людям змінюють а, психіку. От якась така, знаєте, робота. А через що? Ну, помірність це може бути через якісь, через воду якусь, да, через там додавання щось в, в рідини. Через що змінюють? Це просто як ідеологія, це просто як а, психічні якісь такі трюки, да, чи присутні в цьому і фізичний якийсь вплив, присутній якийсь силовий.
Думки. Думки і настрої. Рицарь мечів, карта сонця. Думки і настрої. Через безпеку, через небезпеку. Створити якісь е, ситуації, щоб вони відчували себе спочатку в небезпеці, а потім прийти і, типу, вирішити <laughs> всі питання. Ось такий бред, знаєте. Але щось можуть підливати. Тобто тут щось із водою може бути пов'язано, все рівно на воду вони якимось чином впливають, бо виходить паж кубків, а це людина, яка трошки, знаєте, як залежна в своїх емоціях від певних, ну там, і рідини в тому числі, і по смерті, да, щось таке може бути. Якісь магічні, містичні ритуали можуть бути, які направлені сто відсотків і на свідомість людини, і на стан людини, знову ж таки, Верховна Жриця, і практики можуть бути магічні на цю тему. Тобто, знаєте, як змінити е, хід е, думок у росіянців. Може, гіпноз якийсь, я не знаю, тому що, ну, це робота з підсвідомістю. Можливо, і через препарати якісь. Я в шоці. Просто. Результат для Росії після от е, того, як вони отак маніпулюють вірою. Який буде результат для Росії після такої маніпуляції вірою? Результат для Росії. Колесо фортуни, карма. Ви не думайте, що не прийде. Прийде сто відсотків і тут до кожного. До кожного. Так не можна робити в жодному випадку. Ой, не можна. До кожного карта відлюдника. Ой, друзі. Якою буде ця карма? Королева мечів, королева кубків, здоров'я, жінки. Якось по жінкам дуже сильно вдарить і по здоров'ю дуже сильно вдарить. Алкоголізм, королева кубків, да? Нестабільні емоційні стани, можливо, якісь психічні розлади, психічні хвороби. Діти так само, ну і на дітях це відобразиться. Як будуть відповідати за це, колесниця, карта зірка, дуже довго і поколіннями вони будуть за це відповідати перед самим Господом. Десятка мечів, король мечів, агресія всередині країни, війна всередині країни. Це просто мають те, на що вони, по суті, що вони обрали, так воно і, і прилетить.
Ось такий сьогодні вийшов у мене розклад. Я вам дуже дякую за перегляди. Панство, знову забуваю нагадати про те, що у нас з вами відкритий збір на дрони для хлопців, які на зараз на дуже важливому напрямку знаходяться. Я вас дуже прошу, не ігноруйте, будь ласка, посилання на банку буде внизу в описі під цим відео. Приєднуйтесь, маленьких донатів не буває, потрошку, але всі гуртом назбираємо обов'язково і хочеться якомога швидше закрити, тому що рахунок там же ж, ви розумієте, в плані часу, хоч би встигнути. Тобто, ну ось так. Я вам дякую за перегляд, дякую вам за підписки, за ваші коментарі, за вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.